В Ужгородському арт-кафе «Вотто» відкрилася виставка під назвою «Резиденція». Цього разу в експозиції представлені роботи молодого подружжя Емми і Руслана Трембів. Стільки тепла і світла, якась невидима легкість в цих полотнах. Ось він, свіжий ковток повітря. І можемо ми називати це сучасним мистецтвом чи просто мистецтвом. Головне те, що поруч з цими роботами почуваєшся затишно і комфортно. Вас поєднало мистецтво?
Я думаю, що спочатку нас поєднало якось кохання, тому що ми спочатку зустрілися і познайомилися, не було ще нічого такого. Спочатку були ми, а потім уже якось спільні проекти і якісь роботи. Але в кожного було до того своє вже якісь напрацьовані моменти в мене і в нього, але почались ми двоє як, як чоловік і дружина насамперед.
От скажи, твої уподобання у мистецтві, уподобання були інші, ніж зараз? Чим ти займалася?
Ну, на той час, коли ми з ним познайомилися, я більше е, приділяла уваги комп'ютерній графіці. Я якраз навчалася, на, е, закінчувала графічний дизайн, і тоді я більше працювала із цим, а з живописом якраз тільки-тільки починала.
Угу.
То зараз я вже трошки так комп'ютерну графіку як закинула, можна сказати, і більше живопис люблю, так працюю в живописі.
А цей перехід, як от для тебе, він був складним чи ні?
Ні, зовсім, тому що е, якось, ну, трошки дивно, бо графіка у мене така була е, якась дуже правильна, вся так з чіткими е, лініями, а ось живопис навпаки такий весь, е, і, можна сказати, експресивний, такий весь, весь наляпистий, розмашистий.
Угу.
І деякі люди, що побачили, спочатку знали мене як в графіці, а потім побачили вже живопис, навіть мені казали, ну таке, якби дві різні людини малюють.
Коли ти пишеш полотно, ти думаєш про те, що глядач має розуміти, що ти маєш на увазі, що ти хотіла передати от в цій роботі?
Я керуюся тим, що як зараз мені, але е, я люблю, щоб роботи дихали. І мені навіть так говорили, що є таке, все-таки, що в роботі є повітря, воно так, і якось, напевно, так, як я себе почуваю, щоб якось вільно, і так воно і робота і передається. Але не думаю, чесно кажучи, про глядача, як думаю про себе, ось як мені зараз, ось на даний момент.
Про свої почуття?
Так, так, так. І вони тоді на полотні так виходять.
Найдемократичніші мама і тато. Отже, пощастило маленькій Нонні, бо ще з дитинства її мистецьким простором були стіни помешкання, де вона могла малювати чим хотіла і що хотіла. В свої чотири з половиною роки дівчинка знайшла свій почерк у мистецтві, має свою думку і представляє свої роботи сама.
Фарбами, олівцями і фарбами.
Ти покажеш нам свої роботи?
Так.
Покажеш? А що це в тебе? Ти знаєш, що, що це ти тут зобразила таке гарне?
Це
Да.
такі майже, ну, похоже на індюка. Короче.
Індюк такий абстрактний, да?
Да.
Це в тебе сучасне мистецтво?
Да.
Дивишся, хочеш, може, індюк, хочеш, може, це не індюк, а слоник якийсь, так? Хто, хто що побачить, але ти малювала індюка, так?
Так.
Їм добре утрьох, вони розуміють одне одного, в них багато спільного, але у кожного своє бачення. А ще їх поєднує не лише мистецтво, а й любов. Зараз в мистецтві вся твоя родина. От як тобі? Комфортно почуваєш себе?
Так як ми працюємо в одному жанрі, можна так, це, то комфортно.
Взагалі, що для тебе мистецтво?
Ну, мистецтво, колись я вже вам відповідав на цю тему. Для мене, ну, на даний період, я так для себе визначив, що мистецтво – це життя. Це, ну, то, що нас оточує, і не треба нічого вигадувати, чогось придумовувати. Все кругом є цікаве, і, і це і є мистецтво.
Але кожен бачить це життя по-своєму. От, наприклад, в тебе срібне небо. Не знаю, чи в когось воно ще є срібне, в когось воно, можливо, синє, в когось ще іншого кольору. Чому таке забарвлення?
Скільки художників, стільки й думок, або скільки людей, стільки й думок різних. А чому воно таке? Ну, от, будучи на Полтавщині, якось і дні такі були сонячні, і, і якось воно так світилось, що мені здалося, що от срібло якраз відобразить то, що... Ну і тому от срібне, блискуче, бо ніби якось, ну, нагадало мені воно таке.
Ти так вдало поєднуєш от, свою любов до таких кольорів, бо мені здається, що тобі цей колір імпонує. Ти поєднуєш його з деревом, а дерево – це також життя.
Так.
От, оце твоя філософія.
Є таке, є таке, я навіть для себе так визначився, що працюючи з деревом, це якось таке йде ніби втручання, спілкування з природою.
Так приємно спілкуватися з цією родиною художників, мабуть, тому і багато світла й доброї енергетики в їхніх роботах, бо вони самі і є тим сонячним світлом, котре зігріває всіх, хто поруч.